Ви знаєте, це було добре сплановано, хороша провокація. Знову ж таки, використали колишніх ВВшників, сьогодні бійців Національної гвардії, так як це було і під час Майдану, так як це було постійно. Тобто оті от всі синдроми пострадянських диктаторів, так, вони діють всі по типовій схемі, починаючи від Росії, Білорусі, закінчуючи там Кучмою, Януковичем і сьогоднішньою владою. Вони діють по стандартній схемі, залучаючи силові структури для того, щоб провокувати патріотів. Для чого була дана команда Національній гвардії рушити вперед, зім'яти плакати наших загиблих побратимів і, відповідно, спровокувати адекватну агресивну реакцію. Для чого це було? Ніякого змісту в цьому не було, адже ми не намагалися штурмувати Верховну Раду, не намагалися напасти ні на кого. Це було зроблено зумисним. Відверта провокація з розрахунком на те, що ті люди, які затисалися нібито в лави «Свободи», нібито в лави іншої опозиції, зможуть виконати свою місію, тобто жбурнути якісь горючі чи вибухаючі предмети в сторону правоохоронців. І, відповідно, це їм вдалося, на жаль. Мене зовсім не дивує позиції і висловлювання Авакова. Вони очікувані, вони пишуться ще наперед, ще до подій. Так? Ми знаємо, наскільки швидко в лапках знайшли вбивць нібито Бузини, і чомусь ними виявилися патріоти України, націоналісти. Так? Ми знаємо, як швидко знайшли нібито убивць колишніх беркутівців, які знищували Майдан, і також чомусь ними виявилися молоді патріоти, добровольці, українські націоналісти. І, відповідно, знову ж таки, цього разу також дуже швидко нібито все знав Аваков, щоправда, нетипово плутався у свідченнях, то осколок, то граната, то не граната, то куля і так далі і тому подібне, але разом з тим винних вже, як у всіх попередніх випадках, були призначені. І винні в Авакова завжди однозначно українці, патріоти, націоналісти, добровольці. Тобто йде свідоме підставляння, знищування національно свідомих українців, які здатні чинити опір узурпації влади, антиукраїнської влади. Вважаю однозначно, що Аваков, команда, його команда, усі високопосадовці, яких, на жаль, призначили і, на жаль, обрали громадяни України, вони є відвертими зрадниками і є просто агентами Кремля, які виконують здачу України, лише виконуються в інший спосіб, ніж робив це Янукович.